Ну що, продавати, не продавати, ремонт вже дорожче, ніж це авто.
<laughs> Ну,
<laughs> Ми вирішили, що треба вже продати. А Олег не хоче, любить він свій сітроєнчик. Каже, боже, він так допомагає нам, він возить нашого фотобокса, він в роботі і взагалі ем, багато місця.
мне нравится.
Олег просто в трансі, але потрібно продати. Каже, вже, вже бери Хонду та катайся на Хонді.
Да, все.
Вже все, Сітроєн своє віджив. Ми ось, хочу сказати, ми ось біля
Не, он ну как отжил? Он как отжил? Он не отжил.
АТУ, це в нашому місті, ми думали відремонтувати, нам сказали прайс для цієї маленької поломки, ми зрозуміли, ну, вісімсот євро за це.
Зажигание накрылось. Да.
Я вам скажу, що вже це авто так за тисячу можна продати?
Не знаю.
Не знаю, <laughs> каже Олег. То ми вирішили, що ми в Хонду, якщо щось вже вкладемо.
Не, ну, машина хорошая, она дизельная, проехала для дизеля сто восемьдесят восемь тысяч, это мало, она еще может столько же проехать может. Только надо, что, естественно, надо ремонтировать ее, потому что уже все-таки возраст у нее, она две тысячи восьмого года, уже сколько лет ей. И надо все равно менять запчасти, но просто это деньги, и здесь это дорого стоит. А сами мы...
Скільки вона в нас років? Чотири приблизно?
Нет, три, наверное, или четыре, или четыре, четыре, наверное.
Хоч було повномасштабне вторгнення, в двадцять другому ми їздили до України, так, перший раз?
Ну, три точно.
Три точно.
Да.
І купив ти її за три?
три девятьсот.
Ну, і взагалі вона дуже багато виїздила, і ми дуже вдячні.
И
І... Але Олег уже скільки вклав в ремонт і так далі, без сенсу вже.
резину я один раз поменял, ремень поменял, турбо. Все. По мелочам, и там по мелочам.
Тобто е, продаємо.
А эти новые диски тормозные стоят.
Олежик, потрібно продати.
Да. Ну, в принципе, да. Ну, я лучше эти деньги потрачу на Хонду.
То я ж питаю, продаємо?
Ну да, да. Продаю.